Катехитична зала з'явилася при монастирі Святої Трійці у Кам'янці-Подільському. Це не просто осередок духовності, а й вшанування загиблого на війні захисника Михайла Катеринчука. Від ідеї до реалізації проєкт цілком належить родині загиблого.
Михайло мріяв про сім'ю, про будинок і мріяв про своїх дітей. Він мріяв про багато, казав мені, що в мене буде багато дітей, багато. Але сталося по-іншому. Тому в пам'ять про Михайла вирішили відкрити цей заклад для дітей.
На відкриття та освячення катехитичної школи до міста приїхали святі отці з Хмельниччини, Львівщини та Тернопільщини. Діти, в свою чергу, підготували різдвяний вертеп, невід'ємною частиною якого стали реаліїсьогодення.
Вставай, збирайся у дорогу, четверта ранку, вже вставай. Від серця відкидай тривогу і просто їдь далекий край. Ти просто їдь, не зупиняйся, дитину треба відвести, а потім чуєш повертайся, хоч будуть спалені мости.
На знак подяки за реалізацію соціального проекту від релігійної громади рідні загиблого героя отримали ікону.
Очевидно, що для мене було несподіванкою тут все, тому що я приїхав, тільки війшов сюди як ігумен, і зразу за місяць фактично вони прийшли і сказали, що вони хочуть зробити щось для дітей в ім'я цього молодого чоловіка за його останні кошти, які він тут, знаєте, ну, йому видала держава. Ця пам'ять увіковічнена властиво в тих класах, де буде можна виховувати і розвивати цю молодь в духовному плані, так само і в патріотичному. І це якраз свідчить та таблиця, що діти, коли будуть приходити сюди, читати і питатися, ким був саме той Михайло, і може для себе будуть черпати якраз, знаєте, це натхнення.
Зі слів Ірини Катеринчук, тут не лише дбатимуть про інтелектуальний розвиток дітей, а й надаватимуть необхідну психологічну допомогу. Також працюватимуть логопеди та дефектологи.
Катехизації будуть приходити саме в цьому закладі. З ними займається сестра Наталія. На майбутнє ми плануємо збільшити кількість спеціалістів, які будуть займатися. Плануємо, щоб був психолог, логопед, дефектолог, щоб надавалася відповідно така допомога діткам.
Проект, започаткований родиною Катеринчуків, став чудовим поєднанням духовності, освітнього розвитку та вшанування пам'яті тих, хто поклав своє життя за світле майбутнє України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».